Привіт, друзі! Ну що, я обираю зараз другу книгу для мого марафону 3 на 3. Це буде щось з української літератури. Напевно, я навіть зараз вже визначилася, що саме я хочу читати, тому мені лишилося трішечки зачекати на роботу сайту Якабу, на якому я постійно завантажую усі книжки. Ну, не усі, звісно ж, але більшість їх. Ось, тому зараз я її завантажу. Потім я змонтую відео, яке вийде сьогодні ввечері з першого дня марафону, і почну читати. Подивлюся, чесно кажучи, скільки сторіночок, тому що я не знаю, скільки в ній сторінок. Якщо ні, то оберу щось інше, більш коротке, тому щоб, ну, просто щоб прочитати, встигнути прочитати її за день. Так, чудово. Зараз я можу вже сказати, що читатиму. І це Марко Вовчок «Інститутка». Я дуже радію зараз, тішуся, що в ній лише 92 електронні сторінки. Це через додаток книги на MacBook, але не знаю, скільки буде в моїй електронній книжці. Але то все, звісно ж, взагалі не важливо, тому що вона коротесенька, але така собі дуже повноцінна історія також. Тож, зараз я монтую відео, а потім приступаю до читання. Бажаю вам гарного дня! До зустрічі!
Ну що, дочитала я "Інститутку", і про що ж у нас тут взагалі йдеться? Оповідач у нас дівчина, яку звуть Устина, і вона наймичкою працює у однієї старої пані, і яка, ну, начебто і добре ставиться до <clears throat> своїх працівників, вона їх не б'є, тому, в принципі, всі працівники нею задоволені, більш-менш. Але одного дня приїжджає до цієї пані її онука з інституту, така вся із себе фіфа, яка, до речі, розповідає, що інститут нічого їй взагалі не дав, і що її там всі лише ображали і взагалі не прислухалися там до неї, і вчителі лише те й робили, що принижували цих дівчат. Але тим не менш вона приїхала, вона живе у бабусі у своєї, і отут розпочинається терор, реально. <laughs> По-іншому це назвати не можна, тому що ця інститутка, ця молода пані, вона починає знущатися над наймичками. Вона починає на них кричати, вона починає робити якісь там гадощі їм. Вона гаїрчику. Вона навіть починає їх бити, чого не дозволяла собі ця стара пані. І от одного дня вона дуже захотіла одружитися з одним лікарем, але цей лікар доволі бідний. І через це бабуся, звісно ж, ну, зовсім не рада тому, що відбувається, і вона не хоче цього шлюбу, але ось ця інститутка, вона така собі маніпуляторша. Вона вміє маніпулювати абсолютно всіма людьми і взагалі цією бабусею. Вона знає, що, як, коли потрібно сказати їй такого, щоб ця бабуся зробила для неї абсолютно все. І найголовніше, найцікавіше те, що вона із цим лікарем себе точно так же поводить. Він в неї закохався, дуже закохався, вона начебто в нього також, але вона маніпулює ним і вона робить все для того, щоб він просто плясав під її дудку. По-іншому сказати неможливо. І ось вони уїжджають. Бабуся, звісно ж, каже, що вона підтримає їх матеріально і буде забезпечувати фінансово. Вони переїжджають до іншої хати, і з собою вона взяла цю Устину. І ось Там продовжується те й саме. Вже з людьми, з працівниками свого чоловіка вона поводить себе точно таким чином. Але тим не менше все у нас розгортається тут доволі непогано для нашої головної героїні, тому що вона закохалася в парубка, в працівника цього лікаря, і вона виходить за нього заміж. І одного дня, коли одна бабуся, яка працює на цього лікаря в їхній хаті, вона вирішила пригостити дітлахів яблуками. Це побачила пані, ця молода, і вдарила бабцю з сокирою. Дівчина наша Устина, вона, звісно ж, намагалася вступитися за літню жінку. І коли замахнулася ця пані, її чоловік, звісно ж, вступився за дружину. В цю мить прийшов лікар, і ось тут от в них закрутилося те, що пані ця, звісно ж, на всіх, що всі такі погані, і вони там її не слухаються, і взагалі ця бабця розкрадає її майно, і вона крадійка, і все таке інше. Все закінчилося доволі непогано для головної героїні та її чоловіка, принаймні, ну, напевно, не так добре, як хотілося б, і <laughs> чого вони справді заслуговували б, але тим не менш, це краще, аніж жити з цією панією і взагалі коротати своє життя поруч з такою огидною жінкою. Звісно, це дуже коротесеньке оповідання, але тим не менш, воно <laughs> також мені дуже сподобалось, не знаю. Тому що воно про життя, воно повноцінне, мені дійсно сподобалося. Було в мене в планах прочитати ще одне якесь оповіданнячко, таке ж коротесеньке, але не буду. <laughs> 3 на 3, значить 3 на 3. Тим паче, що більш такі великі книги я зараз не зможу прочитати, тому за об'ємом я маю на увазі, тому маємо те, що маємо. А ми побачимося вже завтра, і з третьою книгою я вже навіть визначилася, але покажу вам її завтра. Па-па!